Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один». Привіт усім! Я знову сам і застуджений, і цей випуск пройде у депресивному ключі. Я розповім про самотність, розчарування і зелених героїв. Я то Олекса Мельник. Покрокували. Компанія Valve продовжує йти на зустріч збагаченню талановитих і майстровитих гравців. І тепер услід за капелюшками з Team Fortress та різнокаліберним непотребом для доти гравці зможуть продавати власні модифікації до ігор. Наразі цю функцію підтримує лише The Elder Scrolls п'ять Skyrim. Однак згодом до неї приєднаються інші ігри з майстерні Steam. Звісно, вже відразу набігла купа люду і скиглих, що некошерно перетворювати моди на ді ел сі. Втім, якщо модифікація справді популярна і корисна, то чому би не винагородити її творця? До того ж, це допоможе відділити порядні моди від різного мотлоху. Наразі суперечливо лише те, що Valve і розробник спільно забиратимуть собі сімдесят п'ять відсотків прибутку. Якась бісова четвертинка. Малувато, щоби вмілий геймер зміг відчути себе білою людиною за витрачені зусилля. І хоча за користувацьким вмістом майбутнє, все одно слід добряче відшліфувати схему, адже не встиг ринок модифікацій підняти голову, як виявилося, що у платному рибальському моді без дозволу використано анімацію, створену іншим користувачем. Інцидент наразі залагоджується, та це добра підстава запровадити якийсь контроль якості, інакше крамничка модів перетвориться на звалище, як і основна крамничка Стіму. Коли кілька тижнів тому компанія Codemasters розмістила у своєму твіттері малюнок тизер нової гри, всі миттєво впізнали нову частину гумористичної дилогії Overlord і подумали, що несподіванок вже не буде. Як же всі помилялися! Розробники викотили нам Overlord Fellowship of Evil, яка радикально відрізняється від попередниць. По-перше, тут не буде темного володаря. Є чотири персонажі різного ступеня паскудності, проте це такі собі генерали злих сил, а не їх доблесний очільник.
По-друге, от через отих чотирьох персонажів гра орієнтована передусім на кооперативне проходження, і на чолі ігроладу стоять постійні запеклі сутички. Я, звісно, прихильник кооперативу в іграх, але у цій серії, та ще й при такій подачі, він виглядає не надто доречним. Зовсім як у Fable Legends, де у жертву кооперативу принесли звичне наповнення серії, залишивши від неї тільки назву. От справді, складається враження, що справжніми лиходіями тут є самі розробники, які отак відверто вирішили наплювати у кашку всім своїм прихильникам. Наскільки вони з нас познущалися, дізнаємося вже двадцять п'ятого серпня. Пригадуєте, кілька місяців тому BioWare проводила опитування з метою створити нову частину Mass Effect відповідно до побажань геймерів. Так от, днями на Reddit з'явився запис, де коротко описано задуми для прийдешньої Mass Effec Next. Звісно, наразі це лише чутки, проте знаний мережевий інсайдер Shinobi шістсот два підтвердив правдивість усього описаного. Якщо вірити записові, то події Mass Effec Next не матимуть нічого спільного з походеньками Шепарда. Нам дістанеться невідомий зоряний дослідник, який шукає нову домівку для людства серед сотень планет системи Геліус. Та, як це часто буває в дешевих космооперах, основу сюжету гри складатимуть пошуки могутніх артефактів древньої раси, без яких нашому видові не вижити у нетрях космосу. Паралельно нам доведеться збирати ресурси, будувати колонії та воювати з агресивними космітами. За прикладом No Man's Sky, планети будуть процедурно генеровані, а для їх дослідження нам видадуть всюдихід. Я не розумію цих людей. Спершу вони скиглять, що поїздки на рандомних планетах у першій Mass Effect були до всирачки нудними. Тішаться, що в сиквелах їх позбавили цієї нудьги, а тепер гоп, самі ж просять повернути це назад. У найкращих традиціях студії нам ще вручать сімох напарників, з якими можна буде балакати і злягатися у вільний час, примітивний мультиплеєр та можливість урвати бесіду, заїхавши співрозмовникові по пиці чи простреливши голову. Бісова ж ти Mass Effect два. Мало того, що устрій всесвіту пустила під три чорти, так і показала, що гравцям ліньки слухати і без того куці діалоги. Самі броварі ще нічого не підтвердили. Однак, якщо розробники будуть цілковито потурати громадській думці, то нас чекатиме Dragon Age Inquisition у космічних декораціях. Патріс Дезіле, творець Assassin's Creed, так, саме він, а не цицьки Джейд Реймонд, днями у Хорватії анонсував новий проект своєї студії Panache Digital. Ancestors Humankind Odyssey укотре підкреслює любов свого творця до історії. А найперший же трейлер демонструє видатні здобутки людства від бозону Гіггса до винайдення літака, першого хрестового походу. Хоча як можна вважати оцю різанину досягненням?
народження Будди і аж до найпершої появи людських предків. Наразі студія лише наймає фахівців для майбутнього проекту, а отже багато про гру не розповіси. Однак на офіційному сайті Ancestors є згадка, що це буде пригодницька гра від третьої особи з елементами виживастика і, як це властиво невеличким незалежним студіям, у епізодичному форматі. І недоліком тут це не назвеш. Навпаки, доволі доречно буде ділити гру на шматки, присвячені різним епохам, відкриттям і особистостям. Ймовірно, релізу чекати доведеться ще довгенько, однак я вірю, що талановита команда, завдяки якій ми стрибали по дахах, бігали по стінах і повертали час назад, зможе подарувати нам щось так само незабутнє. Днями стало відомо, що титулований платформер про лицаря Лопати вийде і для Xbox One. І почесними гостями тамтешньої версії стануть легендарні бійцівські жаби з Battletoads. На додачу Філ Спенсер повідомив, що на прийдешній і три Microsoft анонсує новий ексклюзив та жменю мультиплатформових проєктів власного виробництва. Немає жодних сумнівів, що одним із цих проєктів стане ремейк, ремастер, відродження, продовження, словом, нова Battletoads. Отже, Філ, ну й чортяка, не дарма дражнив нас своїми футболками, щоб його сімнадцять разів подерло й не зашили. А по правді, то Філ Спенсер однозначно найкраще, що сталося з консолями від Microsoft. Творець Borderlands Меттью Армстронг покинув компанію Gearbox, яка вже готується до роботи над третьою частиною Борди. Heroes of the Storm покине бету другого червня і затріщать сервери від школяриків. Жахастик The Evil Within отримав друге ді ел сі, в якому нам випаде грати за Джулі, напарницю головного героя гри. До речі, розробники планують і третє доповнення, яке дозволить нам побувати в тілі отого дядька зі сейфом на голові. Іграшка The Escapists дозволить своїм гравцям повторити легендарний подвиг і втекти з горезвісної тюрми Алькатрас. Цієї весни на П К дебютує симулятор гоцання спітнілих чоловіків дабл ю дабл ю і два кей п'ятнадцять. Православна аудиторія традиційно отримує жменьку технічних поліпшень, усі ді ел сі з консольних версій і макіяжем по бордюрах. Точна дата релізу поки що невідома. Допоки всі там задивлялися на давній прототип Алана Вейка два, студія Remedy клопочеться про перенесення оригінальної гри на Xbox One.
Вмілі руки модера перетворили доту на шутер від третьої особи зі звичним керуванням. Втім, у вільний доступ екшен Дота надійде, щойно буде цілковито відполірована. Metal Gear Online, мультиплеєрна частка The Phantom Pain, одночасно зможе вмістити шістнадцять гравців. Не так уже й багато, як на теперішні стандарти. Так-так, всі вже чули, що нещодавно показаний ігролад третього Відьмака був записаний не на Xbox One, а на П К. Консольна графіка вийшла такою вбогою, що її навіть показувати соромно. першого червня після семи років існування закриються сервери російської версії Lord of the Rings Online. Благо, хоч саму гру ще не закривають. За словами Creative Assembly, Total War Warhammer буде першою грою зі запланованої трилогії. У мережевому виживастику ейч один зет один з'являться жінки, а з ними і надія на відродження людства. Перше за два роки студія Avalanche показала свіже видиво до шаленого Макса. Все як годиться: палкі вогні, криваві сутички і тьма тьмуща кастомізації. Чекаємо вересня. Гонкова гра The Crew отримала величезне доповнення під назвою Raid, яке виправило мережеві несправності, а також додало кілька нових місій та автівок. Студія Telltale оголосила про співпрацю з Marvel. Їхній спільний проект, присвячений комусь із відомих персонажів, має вийти у дві тисячі сімнадцятому році. Nvidia та Rocksteady опублікували системні вимоги Batman Arkham Knight. Що ж, панове, пора звикати, Next Gen як-не-як. Оце й усе на сьогодні. Балакав Олекса Мельник, писав Олег Куліков, а незрівняний, неперевершений, незабутній монтаж зробив Богдан Зіновий. Підписуйтеся, ставте лайки, поширюйте наші публікації і затямте, хто вчасно не стрибає, той глибоко падає.
Total disgrace, another mistake. The only one left in the party is I. This is the end, believe me, my friend, you got nothing to prove, you're just wasting my time.